Ближче взяти розетку. Де ближче розетку можна включити? Ближче розетку де включити? Бо виходить, що і наші підключати не
Там почалася розетки є, по-любому, туди. Не быстрее буде тобі, чим робити.
Я думаю, не быстрее.
Нам то все равно.
І туди, і сюди, щоб я проміжутку зробив абсолютно точно. Можна кидати навіть, ну, мені треба в розбіжку кидати, там 4 метри. Та підключиться тут.
Ми зараз будемо довбати.
Ну, отлично, хай довбає.
Довбаємо, довбаємо, заливаємо.
Ми завтра залили. Я думаю, не так там просто потім довбати, така кирпичі.
Ні, там така заливка буде ну, а там як повезет.
Так, як повезет, ну да. Рівненько чи не буде?
Та глядачі глянуть, чуєш, подивляться, що ми за спеціалісти. <laughs> Вроді як рівно. Там же знаєш, скільки спеціалістів напишуть, правильно чи неправильно. Сказали нам сарай розібрати, посовітували, ми розбираємо сарай. <laughs> Да, ну ми прислуховуємося.
Скільки? Там дивися, що там за почва. Тобто, якщо там якісь пісок, то нема вже.
Сань, та поки ж ти рівнятимеш, я вже йду показувати, як ти плітку ложиш уже, а ти ще тільки рівняєш. Тщательно підготовлюєш. Це ж буде перегиб тут, а воно ж буде. Ну, коротше, тут же рівно, а там же отак. Да, буде пліткою зроблений такий этот. Тут же рівна плоскость, а там же отака. І воно зведеться пліткою. Це Олександр тут дуже тщательно все це виводить. Хлопці залили шви, де змогли, ще не всі. Два відра раноцева, два відра піска і відро 500 Івано-Франковського цемента. Оце заливаємо шви, виходить, вроді би як непогано.
Прийшлось таке підрізати, да, не вдовбеш там.
Так, там страшне. Так, оце цілий день, до оце, з 9 часов, оце тільки до добра.
Ну а що прийшлося, бо бачите, як раніше будували. Чого ставимо плиту, ну це ми її ще трошки підреставруємо, приваримо сюди. І прийшлося, бо бачите, нема фундамента. Ось зроблено, бачите, ось і все. Ось. А далі таке земля. Поставимо пліти сюди і сюди, і воно буде і піділлям бетоном, і воно буде триматися. І за плиту теж зальємо бетон, щоб оцей фундамент утримати, бо іначе воно не буде триматися. Зараз будуть ставити сюди плиту.
Та воно тіліпається. Хто? Воно там треба прирізати. Бо я не там різав. Воно там і було ножі.
О, у вас робота, е? Сиди, наблюдай. А кажуть, ви рветеся на базу, матюкаєтесь, кажуть, освободіть нас. Ні? Це брехня. А то кажуть, Анатолій Володимирович, на базу до комбайна ремонтувати, все тут.
Так хлопці, глянь.
Та чого ж вони зляться, наоборот, у них робота є, чуєш? Якщо ще ремонтують комбайн, що вони робитимуть?
Та я казав.
А нам ще треба сара.
Я Юрій казав, посідай на КамАЗа, їдь туди, а я ж тут буду. Він каже, ні, ні.
Ні. Та да, воно ж, бачите, вони бояться з моноліта, з бази вийти. Зараз поставимо плиту. Тут ще все облагородимо. Воно буде все нормально. Ми її почистимо, покрасимо. Воно підіпре цей бугорчик, все буде. А тут буде, додали ще плиту, щоб поставити на плиті отак заборчик, щоб було все красиво, а там уже далі щось посадимо, зробимо і буде. Ну а тут прийшлось, звісно, цей фундамент, бачите, прикривати плитами. Ніде не дінеться. Тому що якщо ми так залишимо, воно просто вивалиться і все.
Да, Олександр підрівнює, робить. Туди буде отак воно у нас. Без бордюра буде все виведено пліткою. Бачите, воно і на відео видно. То все так плавний буде туди з'їзд, все зведеться. Так, ну і плита наша. Зараз Анатолій Володимирович тут прихватить її, да? А до чого ти варитимеш? Чи тут буде така скобочка, типа, да?
Тут труби там. Да, зацеп.
А, скобка і туди привариться, правильно? Піділиться і буде огонь. І тут, а бачите, як вийде все. Зараз виставимо все, піділлємо, все по уровню. Дякую хлопцям, що строїтелям погодилися, в них теж багато роботи. Ну, погодились зробити. Ми домовлялись тільки за пліти, а вони нам і шви. Пліти і шви, ну вони ще нам оце дороблять, тому що, ну, по-другому у нас не виходить його довести до ума. Що воно там довбеться?
Давайте я не звертати.
А я тоді, наверное, сразу ще штук 5 кругів візьму, поки магазин работає.
Ну да, потом закрию так я.
Вирівнюємо плиту, щоб рівненько стояв. Приварюємо, бачите, этими.
Оцю хай підніме йди туди під кружку, да? Та вона взагалі то оці нормально вона стоїть.
Ну не рівно, там впадина все одно.
Отут?
Це треба ще витягувати, ну і той кінець. Вона сама ж горбата, то есть дивитися, вона і той край, що вона й добавить.
Потім ще тут зальємо цементом. Все зарівняємо, почистимо і тут піділємо.
Все одно треба витягувати.
А зараз
Не вийде чи не вийде?
Що там те?
Та воно одірвало пластинку, що ви їхати, я не знаю, пластинку одірвало. Ось, одірвало пластмасу. Так, давай, блядь, сразу два банана.
Та замінимо. Там діло в тому, що. Та подивишся, може, якраз проїдеш ще на неї трохи. Послухаєш. Там воно теж щось пищить, тормоза пищать.
Малець? Ладно.
Да, і трошки в руль б'є передній, може, диски передні заказати. Тормозні.
Ну, так я держу.
Так поначалу би чи били.
Ну, воно може раніше таке і було, ну зараз усе огонь тільки.
Та ну все одно пузо то є, ну, рівніше.
Антон, а що, обучили на карі? Нормально, все.
Чуть більше, там на пару рычагів більше, ніж у нас, так що.
А у вас електро, да?
Да.
А це минут.
У нас одна та сама тут педалька вперед, тут педалька назад. Ну, а тут переключать. Ну, на такі їздили, так що ми.
Ну, вже помощник буде.
Потім перевернемо.
Все, яма готова. Десь з метр, сантиметрів 80.
Та ну не дуже гепну, значить все нормально. Ну та земля ходить, та що ж гепають, бля. Так, і рішення по сараю прийнято остаточно. 3 на 5 робимо там сарайчик отак. Буде з профнастіла, ложимо пліти, пасинки, все робимо. І ці два сараї домовились з господарем розбираємо. Тому що реставрації воно не підлягає. Самі бачите, куди воно, ось фундамент, куди воно стріляє. То, що тут стіна отак. Дякую всім, хто давав нам поради. <laughs> Я читаю ваші коментарі, відповідаю на них. Десь пишу, десь у своїх відео відповідаю. Дякую, що написали, порадили. Ми прислухались і таке звернулись до господаря, знайшли спільну мову. В принципі, чоловік каже, зробіть сарайчик, там дрова кое-що перенести. І можете розбирати, тому що ну, люди розуміють, що воно вже все валиться. І що з ним зробити, тим паче, що ми ризикуємо, навіть якщо ми отут би довбалися і щось би могли блоками, все одно тріщина залишається, все вже основи ніякої немає. І люди б ризикували своїм життям, щоб там ще щось зробити. Була в нас така думка, що воно в процесі могло б завалитися. Тому, слава Богу, якщо є дві людини, то якась спільна думка буде, да? Зійшлися до спільної думки, знайшли вирішення цього проекту. Так що працюємо далі, слідкуйте за нами.
З цієї точки 5 і подивитися, де буде куди точно.
Будівництво міні-моноліта, да? <laughs> Це ми будемо будувати тут сарайчик, щоб оцей розібрати.
Коментарів. Просто будівництво.
Людям змонтуємо сарайчик. Ну далі ви все побачите. То там Андрій Павлович займається, хай мене не трогає.
Доброго дня. Ну що тут ще? Ферма не готова. Що ви там духом не впали? Все нормально. Порядок буде. Ну я ж думаю, ви вчора за цілий день вже все прокрутили. Стоять буде?
Да, вже йде, вже напилюємо розкоси, все, ось просто шукаємо легший спосіб, чи цією торцовкою пилять, чи щоб було максимально чітко.
А, у ті, я поняв, підкоси. Що там нормально, переночували, все нормально.
Це чудово.
Вентилятор тільки я забув вам привезти ще.
А ми отим дуйчиком просто без этого,
Обогріва поставили на вікно
без обогріва включимо.
Ну ви мені напомніть, я привезу.
відкрили.
У мене там є. Так, оце така ферма у нас буде. Стовп уже стоїть. Розварку хлопці готовлять. А можна покажу, що у мастерів в прицепі, що ви там возять, може кому цікаво. Ну це я так поняв, то у вас розкладна та, типа, ліса розкладні, переноски, драбини, чалки. Ну, а що тут? Все те, що треба. Сварка. Наверно, вже і отбойники, бетономішалка, а то всім може ж цікаво, що такий здоровий прицеп. Що мастера возять, коли приїжджають до вас на роботу. Ну, прицепчик такий. Скільки? Метрів, мабуть, 4, да, чи 5? 5 метрів, о. Ну, я так думаю, там ще не все в ньому, правильно? Я вже думав, плітка тут вже.
А я так і думав, що ви це скажете.
А ти все рівняєш. Це тобі я задачу задав, е? А, бачите, ось направляйки тут у Сані все ж, щоб воно все вивело. Ну, положить плітку, то вже таке діло, головне все вивезти, правильно?
Та може й не будемо ложити.
А що, ти думаєш, так буде хорошо?
Ну да.
Та ну да. Вчора тут цілий день підсипав. Це я дивлюсь, там граноцева вже небагато. Ну тобі то хватить, ну туди вже не хватить.
Тут я не братиму ти.
Притірочку должно хватить.
Чуєш, треба не заказувати, да, ще? Бо там же ще отой проект на тому.
Тоді надо.
Я поняв. Наверно, тоді дозакажу. Хай, то вже в слідуючих відео покажу вам плітку, як Олександр положе. Ну, ферму всю нашу, що ми тут зробимо. Це сьогодні вже другий день.
Це ж ми будемо ще отут ось знімати. Це ж теж, бачите, робили, робили. Ось у нас, бачите, який тут. Коли ж ми тепер стовби уберемо, щоб отут був проїзд, прийдеться знімати оцю плиту, оцю, оцей кусочок, он де плітка розбирати. І отут робити теж, щоб були машини могли з'їжджати. Коротше, щоб вона могла ж і від тіля ось сюди поїхати. Ну, так само ж тут розвернутися. Тому що тепер це мішає. Ну, переробимо. Ну і людям строїмо сарайчик. Пообіцяли побудувати, домовились і отой сарайчик розберемо. Так що далі все слідкуйте, не забувайте, підписуйтесь і все буде порядок.
Виключай і йди до нас.
А не хочу я до вас іти.
Ні, піднімай.
Ви вредні. Ні, не.
Короче, суть вопроса в чому? Два цих пасенка 5,40. Хай буде чи 40 сантиметрів від черги.
Хай буде.
Хай буде, все.
Все, і не треба нічого.
Короче, Саш, накрий плитою так заподлицо стіни і заподлицо з пасенком. І там зв'яжемося з стовбом. Оце тільки з цими хотів у тебе уточнити, що зробимо з цієї сторони. Там все понятно.
А що треба?
Стовбики будуть на цьому закріплені, чи отуди їх запускати з розчота, що бутом обліцюється.
Як лучше, так і зробіть. Ти хочеш їх аж туди запустити, да?
Ну, оце хотів з тобою уточнити, як так?
Ну як лучше зробити? Я, мабуть, лучше запустити, там забетонувати, просто длинніші поставити, да? Щоб ми тоді на них там чи заложимо їх, чи сформіруємо щось, правильно?
Можна так, можна і так зробити, можна так.
Ну як, Андрій, ну ми ж договорились, це проект твій. Я, ну що я буду мішатися туди?
Коротше, 5,40 ти не возражаєш.
Ні, ні, та раді Бога.
Все.
<laughs> Чуєш, Андрій, з походом. Ми ж беремо 7,50, 7, 7,5 квадратів цей один сарайчик, 2 це 15, 3 на 5.
Ого. Ну воно, чуєш, диви. Перегородка, ну, перегородка викинеться, то ми оце полезне робимо те, що з учетом перегородок.
Да. Да. Хлопці займаються там.
Тут можна не розмовляти.
Все нормально. Тут ми вже трошки наводимо порядки. Так що потихеньку двигаємося, наскільки це можливо, наскільки нас вистачає фінансів і всього остального. Так що займаємося, а ви слідкуйте. Так, початок є плітки. Ну і вже й ферма. Сань, ходить можна, да? Провірить, чи ж?
Полежать, покачатися.
Ну да. Та ну все буде огонь. Треба було ще раз на світно якоїсь уставити, біленької, жовтенької.
Є така ферма, така розварка. 10-й швеллер внутрі, 150 на 100, стінка шестерка. В районі 30 метрів ферма. Там, он, бачите, два стовба вже стоїть, буде швеллер 27, двутавр 27. Ставатиме і сюди підусилим. І ставатиме отут. Це буде демонтовано. Ну, оце якось поки так. Далі покажемо. Я думаю, вже вам кінцевий результат. Так що <laughs> не забувайте нам вподобаєчки, підписуйтесь і чекайте на результат. Я думаю, вже достатньо вам показав ці всі проекти. Тепер залишилось декілька днів і воно все буде зроблено. І покажемо кінцевий результат. І плітки, пліт. В понеділок хлопці зайдуть, зальють шви, дочистять там пліти. Саня, думаю, доложе, доварять хлопці, поставлять. І там он, розбираємо сарайчики, построїмо сарайчики, зробимо заборчик. Ну, так що чекайте, все далі покажемо. А на цьому буду завершувати відео. До нових зустрічей, все буде добре, все буде Україна. До побачення.